Слава Ісусу Христу, дорога церква. Незвично, да, збиратися не в день, не в неділю, але кожна можливість бути в Домі Божому – це дійсно благословення. І привід у нас з вами, слава Богу, такий чудовий. Я не кажу про символічність, да, там, то, що перегортається календар, рік новий. Привід від Бога для нас з вами ще раз, ще раз подивитися на той рік, що пройшов, подумати, що було так, що було не так, що ми очікували від Бога, від людей, від себе, що збулося, що не збулося, які неочікувані речі відбулися, чого ми очікували, воно не відбулося. Привід помолитися до Бога разом з церквою, тому що я вірю, що як і молитва особиста, коли ми відкриваємо серце до Бога, і так молитва, коли церква, діти Його збираються разом в одному дусі і разом просять свого батька про благословення. Я вірю, що в Бога то не буває таким, знаєте, даремним. Година пізня, я розумію, що особливо ті, хто працюють, звикли в цей час відпочивати, тому що на роботу завтра. Ну, якщо я вас трохи напружу, пробачте, <laughs> але краще подрімайте в Домі Божому, ніж ви не будете спати в шатрах нечестя десь чи, чи ще якось. Особливо, якщо дійсно ви маєте в тому потребу. А для мене, ну, не скажу, що буде погано, якщо мир Божий зайде на ваше серце так, що ви задрімаєте, я не ображусь. Сьогодні трошки хотів з вами порозмірковувати над Словом Божим і над однією притчею, яку сказав Ісус, і вона записана в Євангелії від Луки, тринадцятий розділ із шостого вірша. І він, тобто Ісус, розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як я приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає. Той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її.
Саме перше, що, ну, якби дивує в цій притчі, що смоківниця стоїть посеред винограднику. Ви колись бачили виноградник? Ну, то геть не лісосмуга, то геть не сад, то виноградник. Виноград має набирати а, сік, цукор від сонця, і він ароматний, смачний тоді, коли він росте правильно. Ну, я не, не дуже там по садівництву, але ну, посеред виноградника дерево, ну, воно не дуже логічно. Тобто, якщо Бог, Господь нам каже, що це, ця смоківниця посеред винограднику, тому господар її там посадив, тому що він від неї мав певні очікування, правда? Тобто, що таке виноградник? Може, мене садівники поправлять, але наскільки я розумію, то перед тим, як весною насадити виноградник, з осені розчищають площу, викорчовують, удобрюють, перекопують. І коли вона до весни постоїть, там все от, певні процеси відбудуться, тоді весною сажають. І постійно удобрюють, щоб виноград був найкращий, щоб плоди були найкращі і щоб він мав найкращі властивості. Тому ця почва, вона є, ну скажімо, особливою. В цей ґрунт посадити смоківницю зараді просто так ніхто не буде. Тобто у господаря є певні особливі, особливі очікування від цього дерева. І він приходить рік – немає, два – немає, три – немає. Господь Ісус нам не дав роз'яснення, Він дав деяким притчам роз'яснення, цій притчі Він роз'яснення не дав, але ми можемо з вами розмірковувати, що ж Він мав на увазі. І в моєму розумінні смоківниця ця, оце дерево, від якого Бог очікує плід, це ми з вами. І нас з вами Бог насаджує в певні місця, в певні церкви, тому що ми з вами маємо певні властивості. Тобто тут в притчі смоківниця я розумію, що всі ми різні, всі ми унікальні. Ну і, до речі, чим молодша людина, тим більше вона вірить в свою унікальність, винятковість, суперовість, правда? І це дійсно так. Кожен з нас дійсно унікальний. Кожен з нас дійсно має свої особливі таланти, свої дари від Бога, які він вже знає, розуміє, які йому допомогли розкрити. Ще чогось він не знає. І в процесі служіння Богу, в процесі життя ми можемо зрозуміти, так? До чого ми більш схильні, що ми можемо робити краще, що ми можемо робити не так.
Ну, буває, коли людина дуже відповідальна, вона береться не за своє діло, скажімо так. І, ну, і такі люди часто вигорають, тому що, ну, якщо в неї немає дару від Бога до певної, до певного роду діяльності, вона, ну, не зможе довго те робити. Ну, незалежно від якоїсь там мотивації. І дійсно, як я сказав, кожна людина унікальна, кожна людина особлива, кожна має свої певні таланти. Але хто старше, той розуміє, що це дійсно так. І хто старше, хто старше, той розуміє, що в тому нема ніякої його заслуги. Ну, молодь тому ще навчиться, зазвичай молодь старших не слухає, коли ми їм про це говоримо. Але в тому немає ніякої заслуги, що ми маємо щось від Бога і де ми знаходимося, те місце, де нас насадив Бог, та церква, та країна. Часто нас туди приводять якісь, скажімо так, причинно-наслідковий зв'язок, але я вірю, що не буває нічого, чого б Бог не контролював. І якщо ми знаходимося в певному місці, значить Бог нас хоче там бачити. Так само, да, от ми, хто, хто в Україні був, хто постарше, хто пам'ятає, я пам'ятаю, як їздили до бабусі, коли садили картоплю. Да? Ми ж не, бабуся моя не чекала, що вона весною посадить картоплину, а восени вона викопає ту саму красиву, саму лучшу картоплину одненьку, правда? Вона очікувала, що там буде великий, гарний кущ недрібної картошки. Було таке, не знаю, я скільки себе пам'ятаю, мене возили туди і ми працювали там. І це було в насолоду. Так само Бог від кожного з нас очікує оцього плоду. Бог кожного з нас посадив в благодатну почву, кожному з нас дав особливі наші дари і властивості, з якими ми маємо принести Богу плід. І ось трошки про цей плід хочу з вами поговорити. Перший плід, який Бог очікує від людини, ми читаємо в Євангелії від Матвія, третій розділ, восьмому вірші. Іван Хреститель каже фарисеям: тож принесіть плід, гідний покаяння. Тобто він закликає їх принести плід, гідний покаяння. Це не просто вірити, що Бог є. Ми читаємо в Новому Заповіті, що біси теж вірують і бояться. І ця віра їх взагалі ні разу не спасає. А плід покаяння.
Покаяння – це коли ми з вами особисто, кожен розуміє, що Христос задля нього прийшов і був розп'ятий, щоб взяти на себе твій гріх, мій гріх, і щоб дарувати нам спасіння. Покаяння – це визнання і прийняття Бога як свого особистого Спасителя. Вірити просто, що Бог є, недостатньо. Просто вірити, що Бог десь там, це не працює. Достойний плод покаяння, покаяння, каяття – це коли ти розумієш значення Христової жертви, розумієш ціну, яка за тебе заплачена. Ти розумієш, що ти не можеш жити так, як ти жив раніше. Пошук і задоволення своїх якихось там страстей, похотей, це вже не може відбуватися в твоєму житті. Зміна життя – достойний плод покаяння. І далі в дев'ятому вірші. «І не пробуйте говорити, маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові». Знаєте, колись свідкував одній жіночці, і вона каже, не треба мені розказувати, мене мама в хорі співала в православній церкві, я все знаю. І знаєте, в мене така мис, думка прийшла, а хіба у Бога є внуки? Скажіть мені, Бога внуки є? Немає у Бога онуків. Якщо твій батько був пресвітер, якщо твоя мама співала, якщо ти живеш по сусідству з дияконом чи батюшкою, це не рятує тебе. Це не змінює твого життя. У Бога можуть бути лише діти. Онуків у нього не буває. Це привіт молоді. Бог, він є люблячий батько, він не дідусь. Достойний плод покаяння, каяття – це змінене життя. І цей плід можна принести лише особисто. Він не передається у спадок і нічого ти не можеш з ним вдіяти.
Наступний плід, це він описаний у посланні до Колосян, перший розділ, дев'ятий, десятий вірш. Тому й ми від того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнилися пізнанням Його волі у всякій мудрості і духовному розумінні, щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити Йому в усьому, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога. Як ми говорили, Бог, коли людина кається, приймає будь-яку людину без будь-яких попередніх умов. Безумовно, Бог приймає кожного таким, як він є. Але скажіть мені, чи готовий Бог терпіти, що людина й залишиться такою, яка вона є, коли прийшла до нього? Ні. Тому Павло і молиться за церкву Колосян і каже, що ви сповнилися пізнанням Його волі, в усякій мудрості, духовному розумінні, щоб ви поводились згідно Господа, або, аби догодити Йому в усьому, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога. Плід для Бога – це знову ж таки наша зміна, наше зростання в ньому, наші добрі справи для Нього і на славу Йому, духовне розуміння і зростання в пізнанні Бога. Це коли ми намагаємося побожно жити згідно Слова Божого і своїми діями і навіть думками ми намагаємося догодити Богу. Наступне місце з Писання – це Римлянам, шостий розділ, двадцять другий вірш. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід – освячення, а кінець – вічне життя. Наступний плід, який ми приносимо з вами, це наше з вами освячення. Із дня в день, із року в рік ми з вами маємо освячувати. Що є освячення? Це все більша і більша посвята мене, себе особисто для Бога.
Тобто, коли ми прийшли до Бога, ми все, що ми могли, там, да, звільнитися від якихось там базових речей, базових проблем, там, допустим, кинули курити. Але через п'ять років перебування в церкві це не аргумент. Боже, я п'ять років назад курить кинув. Наше освячення. Тобто, коли ти дивишся на свою руку, ну так, трохи брудна, тут почистив, нібито чисто, да? Ти підходиш ближче до світла і бачиш, розумієш, що ну, не до кінця. Ось це освячення, коли ти наближаєшся до Бога, і все ближче і ближче ти розумієш, що тобі потрібно змінювати в собі. Скажіть мені, скільки відсотків має зробити Бог, а скільки має зробити відсотків людина для того, щоб бути спасенною? Як ви думаєте? М? От, от людина так. А от в відсотковому, от скільки? Послухайте, Бог зробив сто відсотків для того, щоб ми мали спасення. І ми, в свою чергу, маємо зробити свої сто відсотків. двадцять четвертий рік пролетів. А так з кимось поговориш, та й життя пролетіло, молодість пролетіла. Все пролетіло. Як воно так швидко? Куди? Чому? А летить. Як та смоковниця, яка брала від життя, від того ґрунту все, що вона могла, все найкраще, і не приносила плоду. Так живуть деякі люди. Бог благословляє, людина в церкві, ніби все гаразд, але немає плоду для Бога. Так само можна брати від життя, від того, що дає Бог, від тих ресурсів, можна брати все, але віддавати набагато більше, тому що Бог в нас все примножує Духом Своїм Святим. І дійсно, в Царстві Божому, у вічності ми з вами зможемо насолоджуватися нашими з вами плодами, що ми зробили. Кому ми засвідкували, він прийшов в церкву. В Царстві Божому ми будемо вічно святкувати перемогу Ісуса над смертю і гріхом. Ми будемо радіти з наших вінців, які нам приготує Бог. Готує зараз, поки ми тут. Але це буде там, в вічності. А зараз ми маємо дуже-дуже швидкоплинне життя для того, щоб ці вінці заробити, для того, щоб ці плоди принести для Бога, які Бога прославлять.
Відкриваємо останнє місце з Писання і будемо молитися. За що ми будемо молитися? Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте наші, ваші прохання Богові. Дорога церква, я запрошую вас зараз разом зі мною і багатьма-багатьма християнами в усьому світі стати на коліна, подякувати Богові за те, що ми живі, за те, що ми разом, за те, що ми можемо збиратися, за те, що ми тут, що наразі ми не дерева, нам легше переїхати, за те, що Бог привів нас сюди і ми тут, в Божій родині. Будемо молитися, будемо дякувати за той рік, що пройшов, і будемо відкривати наші серця Богові в молитві з надією, що наступний двадцять п'ятий рік – це буде рік Божої перемоги в серцях людей, в Україні. І це все відбудеться Богові на славу. Давайте молитись, дорогі. Хто має бажання, моліться вголос, я завершу.